Добрий день, любителі світового кіно. Ну ось ми і підійшли до кінця першого сезону. Останній епізод зосереджений на тому, як далеко люди готові піти заради того, кого вони люблять. Навіть назва епізоду «Шукайте світло» акуратно замикає цикл, відкритий першим епізодом, коли ти загубишся в темряві. Подолавши різні загрози під час подорожі постапокаліптичними Сполученими Штатами, Еллі та Джоел нарешті досягають Солт-Лейк-Сіті та бази світлячків, і ми маємо фінал, повний вражаючих поворотів. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Чи справді Еллі можна було використати для лікування кордицепсом? Одне з найбільших запитань полягає в тому, чи справді можна було створити ліки від кордицепса. Коли Джоел прокидається в лікарні, Марлен передає йому надії головного хірурга світлячків. Жінка заявляє, що лікар вважає, що імунітет Еллі підходить від кордицепсу, який був у її організмі з народження, оскільки мати Еллі Анна була укушена під час її пологів. Цей штам кордицепса діє як своєрідний бар'єр, який змушує будь-який новий кордицепс, що потрапляє в організм, наприклад, укуси в епізодах два і сім, вважати, що вона вже інфікована. Потім Марлен заявляє, що хірург планує видалити кордицепс, який був в організмі Еллі, розмножити клітини і створити вакцину. Однак реальність така, що і епізод дев'ять, і оригінальна гра залишаються неоднозначними щодо того, чи можливо лікування насправді. З точки зору, чому це можливо, Еллі, здається, є першою людиною в історії, яка має імунітет до інфекції, тобто імунітет забезпечує додатковий імпульс, необхідний для надії на створення ліків. І навпаки, зі слів Марлен, зрозуміло, що світлячки хапаються за соломинку. Марлен заявляє, що хірург думає, що він може вилікувати, тобто навіть не впевнений, що це спрацює. Незважаючи на це, з похмурого стану світу стає зрозуміло, що такий імунітет, як у Еллі, який дає хоч найменшу надію, означає, що будь-який хірург принаймні спробує створити ліки. Незважаючи на те, що кінцівка епізоду навмисно незрозуміла щодо стану лікування кордицепсом, це пов'язано з невпевненістю, яку глядачі повинні відчувати щодо суперечливого рішення Джоела врятувати Еллі. Чому Джоел вбиває стільки людей і чи виправдана ця дія? Ще одне запитання, яке випливає з завершенням серії, полягає в тому, чому Джоел вбиває всіх світлячків, і відповідь відносно проста, враховуючи всю історію його персонажа до цього моменту. Джоел любить Еллі, як він любив свою власну дочку Сару. Після її втрати та після двадцятирічного стрибка в часі, під час якого він перетворився на холодну зламану людину, Еллі була людиною, яка повернула його. Досвід Джоела з Еллі призвів до того, що вона стала його прийомною донькою, тобто він зробить усе, щоб залишити її живою та пережити свої невдачі щодо втрати Сари та Тес.
Ось чому Джоел вбиває всіх світлячків. Рішення є суперечливим, яке закладає основу для другого сезону. Проаналізувавши відгуки та обговорення багатьох людей стосовно гри, я виявив, що батьки майже завжди погоджуються з діями Джоела. Наприклад, «О, я би зробив те саме, до біса людство, це моя дитина». Крім того, є люди, які засуджують Джоела за те, що він вкрав це рішення у молодої дівчини, стверджуючи, що його брехня була просто маніпуляцією, щоб зберегти Еллі в його житті. Справа стає складнішою, якщо взяти до уваги захоплення Еллі Джоелом і їхню зрозумілу, але не висловлену любов один до одного. Еллі не є біологічною донькою Джоела, але після мандрів пекельними пейзажами постапокаліпсису вони подружилися і стали сім'єю. Чому Джоел двічі збрехав Еллі? Наприкінці фіналу Джоел бреше Еллі у двох різних випадках. По-перше, він каже їй, що є багато інших людей з імунітетом, як вона, і що в результаті світлячки припинили пошуки ліків від кордицепса. Потім наприкінці серії Еллі підозрює його блеф і просить його заприсягтися їй, що все, що він сказав, було правдою, що чоловік робить з мінімальним ваганням. Він повністю усвідомлює егоїстичну природу свого рішення. Провина Еллі, яка вижила, про що Джоел усвідомлює, означає, що вона безсумнівно вирішила б зробити все можливе, щоб створити ліки від кордицепса. Чоловік це знає, але він прийняв рішення за неї та врятував їй життя, усунувши будь-яку можливість лікування через власну травму та неймовірно зрозуміле вагання втратити ще одну доньку. Джоел також знає, що якби він сказав Еллі правду, вона могла б ніколи йому не пробачити, що стане головною сюжетною точкою другого сезону. Як перша серія сезону передвіщала смерть Марлен. Незадовго до того, як Джоел вивезе Еллі з лікарні, він убиває Марлен, яка загнала його в кут у гаражі. Це разом із його розправою над усіма іншими світлячками було фактично передвіщено самою Марлен в епізоді один. Звертаючись до Джоела та Тес взяти Еллі, Марлен каже: «У мене є ти, і я знаю, що ти на краще чи гірше». Це визначає жорсткий характер Джоела, що був правдиво зазначений лідером світлячків. Пам'ятайте про заражених. Окрім спогаду, який відкриває епізод, ми їх давно не бачили, чи не так? Звісно, ми вже давно не бачили, як вони завдавали клопоту Джоелу та Еллі. Вони незабутні монстри, але до кінця цього сезону стало зрозуміло, що The Last of Us насправді зовсім не про них. Чи буде другий сезон та коли він вийде? Наскільки відомо про другий сезон останнього з нас, інформація дещо скудна. Хоча другий сезон підтверджено H B O, дата виходу ще не оголошена. Однак коментарі співавторів Ніла Дракмана та Крейга Мезіна чітко дають зрозуміти, що другий сезон «Останні з нас» ймовірно покаже події другої частини гри. Подібним чином Мезін розповів в інтерв'ю, що The Last of Us Part два ймовірно буде більшим, ніж один сезон, тобто історія другої гри може увійти і в третій сезон, хоча це ще не підтверджено.
Щодо того, коли можуть початися зйомки другого сезону, актор Педро Паскаль оприлюднив деяку інформацію в інтерв'ю Collider. Він заявив, що є ймовірність, що виробництво другого сезону може початися до кінця дві тисячі двадцять третього року, а Мезін і Дракман зараз наполегливо працюють над передпродакшеном. Друзі, далі я хочу розповісти, що можуть показати у наступному сезоні, тож тут можуть бути спойлери. Оскільки другий сезон вже підтверджено, безсумнівно, відповідь на те, що станеться далі з головними героями, можна отримати з продовженням оригінальної гри. В кінці дев'ятого епізоду зробили натяк, що Джоел і Еллі повертаються до Джексона, щоб жити як частина спільноти Томмі. Якщо другий сезон справді продовжить події другої частини гри, то розпочнеться майже відразу після цього, коли Джоел розповість Томмі правду про те, що сталося в лікарні. Потім Джоел постійно зближуватиметься з Еллі, яка лише починає віддалятися від нього, оскільки демонструється її зростаюча недовіра до його брехні. Також друга частина, ймовірно, переноситься на п'ять років у майбутнє. Головні герої осіли в Джексоні, хоча їхні стосунки зіпсували через рішення Джоела в кінці першої гри. Потім чоловік зіткнеться з жорстокою відплатою за це рішення, оскільки вцілілі світлячки вистежують його заради помсти. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.